Друзі, сьогодні у мене теж сталася така подія. Мене запросили терміново, дуже просили клієнти, яким я допомогла. Можливо, ви пам'ятаєте, у мене є дуже класна, на моєму профілі є відгук про те, як я допомогла хлопцю після обширних опіків на тілі подолати депресію, це всі стани і, саме головне, панічні напади. І він дуже швидко став з геометричною швидкістю відновлюватись. Ці люди порадили мене іншій дівчині після прильоту. Вона потрапила прямо в самий епіцентр прильоту, її сильно травмувало, особливо ноги. В неї такий ще стан, що навіть якийсь там просто звук, вона вже отака починає плакати. Їй дуже, ну, стрьомно, страшно. І відчуття, що життя, ну, пропало взагалі, уявляєте, їй всього лише 29 років. Що я зробила? Я приїхала сьогодні до неї сюди в лікарню, прямо в палату, ну так склалося, що я поруч недалеко живу. Я допомогла дівчині зрозуміти, для чого ця вся ситуація, зрозуміла її життєвий шлях і дала прості рекомендації, як зробити так, щоб організм увімкнув режим швидкого одужання. Ми зробили практику, вона побачила, що вона ходить, причому на підборах, чим вона займається, якою улюбленою справою. Я кажу, ця ситуація тобі потрібна для того, щоб ти повністю поміняла своє життя, для того, щоб ти повернулася до свого життя. І що ти взагалі везунчик, щасливиця, що ти вижила в такій ситуації, там, де було тричі підряд приліт, і вона була прямо в епіцентрі. Що вона каже, ой, тіло все болить, така, ну, така боль. Я кажу, слава Богу, що ти відчуваєш своє тіло, це просто кайф, це вже дуже гарно. Далі, звісно, я за бажанням клієнта використовую, щоб закріпити оцей результат, що інформацію треба закріпити на фізиці, щоб вона відчула полегшення на фізичному і психоемоційному стані. Відповідно, ми зробили аромадіагностику, це за бажанням. Ну, вона до цього вже була, ну, готова, вона була позитивно розположена. І ми вибрали, вона тільки 3 ефірні олії обрала носом. Деякі ефірні олії були прям сильно неприємні. Вони показували, що у неї втрачений зв'язок, оця любов з мамою і з татом. Уявляєте? І відповідно, як мені приходить усвідомлення, що вона не дотримала цієї любові, і зараз мама за неї дбає, як от, знаєте, як в дитинстві за ту маленьку дівчинку, яку недолюбили в дитинстві. Розумієте, як воно оце складається? Тобто, дивіться, як буває, наші мрії здійснюються не самим таким приємним шляхом, але одночасно, щоб ви зрозуміли, будь-яка ситуація, що б не відбувалося, завжди є зворотня сторона цієї ситуації. І можна впасти в жертву, можна бути в цій ситуації, і все буде тоді довго відбуватися, складно. А можна піти новим шляхом, якщо це нові можливості. І тоді це буде Як нова сторінка вашого життя. І ось ця дівчина обрала собі м'яту персевону, це бестселер, вона адаптоген, вона дозволяє адаптуватися під ці стресові умови. А також вона обрала дикий апельсинчик, це радість, легкість, творчість. І обрала ще лімонграс. Він дозволяє захиститись від негативного впливу, тому що коли ми ці травми отримуємо, це такий негативний вплив низької енергії. І вже під час нашої зустрічі дівчина захотіла їсти, вона покушала, вона захотіла порухатись. Я їй нанесла знеболюючу суміш антибіль на плечі, там такі, як такі синячки, такі вона аж упала, то що ноги по ногам воно дало ці осколки, або що, ну щось, коротше, якась травма обоїх ног. Вона захотіла кушати, вона стала посміхатися, вона побачила реальні нові можливості. І дівчата, які там теж одна після автодорожки, друга ще, то теж у неї там такий гіпс прямо на шиї, то вони всі навіть взяли мої телефон і мій профіль Інстаграм, тому що вони сказали, нам потрібні такі люди, які так надихають людей. Вона каже, ми думали, ви родичі, ви так класно спілкуєтеся, уявляєте? <laughs> Поділилася з вами таким натхненням. Я вас обіймаю, і якщо вам потрібна теж вашим близьким така допомога або вашим знайомим, це можна зробити і онлайн.